Покривало біле-біле, землю геть усю укрило, в біле всі в дерева вбрані, віз замінено на сані. Як же зветься ця пора? Вже здогадуюсь сама, це прийшла до нас зима. Діти, а вам подобається зима? Звісно, вам подобаються саме зимові розваги, яких не буває в іншу пору року. Скажіть, а чому ми не можемо кататись на санчатах, ковзанах, лижах влітку? Що нам потрібно для цього? Звичайно, сніг. Сніг вкривався навколо, тому пропоную вам сьогодні намалювати зимовий пейзаж. Але спочатку вправи для наших пальчиків. Будьте уважні та повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинемо сніжок, два кидок і ще разок, три сніжок спіймаємо і його зламаємо. Молодці, малята!
Для роботи нам потрібно кольорові фарби, пензлик, склянка з водою, серветки, тонований папір. Діти, ми намалюємо ось таку лінію, на якій ми будемо малювати будинок. Беремо фарбу любого кольору, якого ви забажаєте. Не забувайте про віконечка. Залишаємо віконечка, потім ми їх зафарбуємо. Дах малюємо чорною фарбою або якоюсь темною. І зафарбовуємо. А тепер малюємо дерева. Пам'ятайте, дерева взимку без листочків. Одні гілочки, стовбур внизу товстенькі, гілочки дивляться всі вгору. І ще одне дерево невеличке. Ось так гарненько. А у куточку намалюємо ялиночку. Як же ж без ялинки взимку? Ось така вона пухнаста, гарненька. Набираємо фарби багатенько. Так, пеньок не забудьте.
Якщо потрібно, домалюйте фарби зеленої, добавте. Трішки зачекаємо, щоб робота підсохла. Поки буде підсихати, намалюємо наші вікна жовтою фарбою, начебто там горить світло. А тепер беремо нашу паперову кульку, ми її гарно зіжмакали і вмокаємо у білу фарбу. Білою фарбою обережно покриваємо гілочки дерев, наче сніг їх одів. Ось так гарнесенько. Також лінію нашу білу зафарбовуємо. Притискаємо добре нашу кульку і зафарбовуємо усю-усю внизу землю. Також ялинку, бачите, обережно такими краєчками. Кульку розвертаємо. На даху також лежить сніг. Ось так гарненько. Ну, звичайно, і на віконечках трошки додаємо снігу. Ось така в нас гарна виходить зимова робота. А сніг пухнастий, так і хочеться по ньому походити.
Ось такий вийшов у мене пейзаж. Ви дуже добре постаралися, які у вас гарні вийшли роботи. Чекаю фотографії ваші. До побачення, мої любі!